Продовжимо знайомитись з S Q L. Зліва в нас сервак, справа віддалена машина. В першій роботі ми створили base два, додали табличку Customers. Подивимося, що все це є. Base два. Подивимося, що значення в табличці Customers присутні. Присутні. Тепер юзери. Зробимо юзера spa і підключимось віддалено цим юзером. Надамо йому права на base два. Спочатку подивимось, які юзери є в системі. Є тільки наш root, до якого ми мали відношення. Це Twitter, куплений Трампом, тому він так почорнів, не звертайте уваги. Закриємо. Так. А, додамо юзера spa. Пароль один два три. Є. Подивимось спочатку, що він не має відношення до base два. Немає. Тепер надамо йому до base два права. Є права на base два всі таблички. Оце значить всі таблички. Крапка та зірочка. Ну що, exit. Ми поки не можемо з'єднатись, бо треба ще трошки налаштувань. Ми зараз не говоримо про безпеку, в нас перші кроки в S Q L. Беремо config файл. В мене Ubuntu двадцять нуль чотири сервер. І змінюємо сто двадцять сім нуль нуль один записи на нулі.
Потім рестартуємо службу. З'єднання повинно працювати. Як не дивно, працює. Ну що, подивимось на base два цим юзером. Base два. Customers. Є. Додамо ще один запис. Унікальний. Додали. Все працює. Спробуємо зараз створити base три. На base три в нас немає прав. Для другої лаби досить непогано.